І прямо зараз з нами на телефонному зв'язку Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго.
Те, що відбулося вчора поблизу Чорнобильської АЕС, головне питання: чи не загрожує пожежа збільшенням радіаційного фону в навколишніх населених пунктах?
Ну, власне, це питання, яке чомусь в першу чергу задають всі. О, тому, звичайно, якщо прямо на нього відповідати, то можна сказати, що ні. Тому що пожежа сталася у, в принципі, одній самій центральній частині зони. Там є лише хутір Рудня Іллінецька, біля якого, на нашу думку, почалась пожежа. Там є люди, які самовільно туди повернулися в місця, де вони жили раніше, і я так розумію, що їх евакуювали. От їхнє село, я так розумію, згоріло дотла. Але це невеличкий, невеличкий хутір е, самоселів, які там лишалися. А, але найближчі населені пункти далеко-далеко за межами зони. Це по-перше. По-друге, а це та територія зони, яка не є зараженою. Вогонь, на, за нашими відомостями, лише трошечки задів ту частину, яка дійсно заражена, тому що зона абсолютно неоднорідно, е, неоднорідне має зараження, і лише невеличка частина е, враженої вогнем території е, захопила дійсно заражену е, частину зони, і саме там, я так розумію, вчора в першу чергу вогонь зупинили. Е, ну і третє, так само, як і двадцять дев'ять років тому, вітер дме на північ на Білорусі. Тому якщо дивитися космічні знімки, то видно такий шлейф щонайменше кілометрів на двісті, який вже диму, шлейф диму, який тягнеться через Білорусь. Але все одно це не значить, що там дуже сильно підскочить фон. Тим більше в Білорусі на цій території є їхній Чорнобильський радіаційний заповідник. Там люди також не живуть.
Пане Олексію, ну ось очевидно, що в лісі, в зоні відчуження є різні дерева, там і заражені радіацією, і чисті. Чи відомо, які саме ось ліси горіли і скільки радіації могло, могло розлетітися саме за межі зони?
А, ні, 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 ні. А, ні, ні. Я повторюю, що це та частина зони, яка практично не заражена. Зона це, це досить таки великий грубий контур, в межах якого є території з абсолютно різноманітним рівнем зараження, в тому числі не заражені. О, це територія за невеличким винятком, а вона не заражена. Інша справа, що дуже велика за площею і е, лихо Немає лиха радіаційного, є лихо для природи, тому що за три доби, а саме за три доби, а не за добу, згоріло, за даними ресурсу «Космоснімки», я всім як про це розповідаю, що будь-хто може зайти в інтернеті, набрати «Космоснімки точка RU». На жаль, українського такого сайту немає, але є російський сайт, який відстежує пожежі по всьому світу. І там можна на кожен день подивитись пожежі. І от, власне, я вчора зазирнув в новини в інтернеті, це вже було вчора вечором, я прогавив це все, а, і побачив, що там керівництво держави розповідає, як погано, що от сьогодні, двадцять восьмого квітня, здійнялась пожежа в Чорнобильській зоні. Я відразу подивився ж на цьому, на космоснімках і побачив, що пожежа здійнялась насправді ще двадцять шостого числа, в день річниці, двадцять дев'ятої річниці е, Чорнобильської катастрофи. І двадцять дев'ятого, двадцять шостого числа, перепрошую, ще були два невеличких е, місця займання, і вони з'явилися вечором двадцять шостого числа одночасно в двох місцях в центрі зони, що, власне, наштовхує на гіпотезу про підпал. А, а по-друге, станом на двадцять сьоме число вже горіло п'ятдесят шість квадратних кілометрів. Це е, територія еквівалентна всій, всій лівобережній, правобережній частині Києва. Це дуже велика територія. І е, шлейф диму тягнувся вже надовго в Білорусь. І е, я дуже здивуюсь, якщо е, в державі ніхто про це не знав. Це, це пожежа такого розміру пожежі, яка була ще за день до офіційного повідомлення, не було в Україні після дев'яносто другого року. Тим не менше, чомусь про це не сказали.
Пане Олексію,
Так само, як двадцять дев'ять років тому теж не сказали, що в Chernobyl щось сталося. І це, це тривожно.
а чому це, на вашу думку, відбулося? Чому не кажуть? Зараз?
А я не знаю, чому це відбулося. Просто я перше, що побачив, це заяви прем'єр-міністра про те, що які починаються з фрази, що сьогодні, двадцять восьмого числа, в Chernobyl загорілися ліси. Ні, неправда, вони вже горіли два дні. От. І благо, що це вітер дме не на Київ, а ліси горять не заражені. Але якби вітер...
Ось, до речі, хотіла запитати, коли кажуть про е, небезпеку цієї пожежі, то мається на увазі ось саме викиди, викиди в повітря е, з диму, чи всі бояться, що вогонь може підійти безпосередньо до станції і там вже буде щось важко спрогнозувати?
А, ну, власне, головна небезпека, ну, крім втрати просто лісів, це небачена велика втрата лісу для України. За три доби згоріло сумарно вісімдесят дев'ять квадратних кілометрів. Це значно більше, ніж весь Київ. От. Але е, небезпека найбільша в тому, що е, вогонь, там, де його встигли зупинити, він підбирався вже дійсно до зараженої частини.
От була інформація, що вогонь був за п'ять кілометрів від так званих захоронень ядерних відходів.
І ну, там кожен, кожен ресурс пише по-своєму, п'ять, десять.
А вам відомо щось з приводу цього?
Я, я, я не міряв, але я думаю, це не менш ніж кілометрів п'ятнадцять. Інша справа, що вогонь підходив зовсім недалечко до могильника, тому що в зоні є різні об'єкти, крім сам, самих, самої станції, є там, наприклад, могильник. А, і якби, ну, власне, вогонь підбирався туди, де є могильник. Це могло б, звісно, спричинити значно більші е, наслідки. Але там, я так розумію, от по тому, що я подивився по космічних снімках станом на сьогоднішній ранок, я так розумію, що туди вже вогонь більше не поширюється, і взагалі на даному етапі площа, охоплена вогнем, значно зменшилась. Але найбільша небезпека була би в тому випадку, якби вогонь дійсно перекинувся на територію заражені. Просто, але я, я думаю, що тут ніякого нічого умислу не було, просто при всьому цьому масштабі лиха, яке чомусь сталося в той самий день, двадцять шостого квітня, а не двадцять восьмого, а при, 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 при всьому цьому крупно всім пощастило, що вогонь охопив хай і велику територію, але все ж таки не заражену.
Саме у річницю.